Всім привіт! Мене звуть Євгеній Овчинніков і вітаю вас на каналі abctech. В цьому відео ми поговоримо про те, як упаковувати різні товари по типу печиво, настільні ігри, мобільні телефони у термоусадочну плівку. Поїхали! Термоусадка – це плівка, яка при нагріванні стискається в розмірах і зменшується, стягуючись при цьому. Сама термоплівка йде зазвичай у вигляді напіврукава, як тут, тобто одна сторона цільна, або рукава, де дві сторони цільна. Товар поміщають у плівку, відрізають і запаюють зварювачем за допомогою нагрівача за типом струна, а потім обдувають феном або поміщають у термотунель або термокамеру. Ми виготовляємо термотунелі, наприклад, останній був п'ятдесят п'ять на тридцять п'ять сантиметрів окно, але цей розмір може бути змінений під замовника. Напевно, ви вже всі бачили, як упаковані різні товари, цукерки, печиво, настільні ігри, мобільні телефони, таблетки тощо у упаковку. Це найчастіше в одиночній упаковці П В Х, полівінілхлорид. Температура для усадки у районі сімдесят — сто двадцять градусів. Вона досить жорстка і при розтягуванні легко лопається. Групові товари, такі як бутилки, банки, такі пляшки для напоїв, тощо упаковуються у плівку поф. Вона більш тянуча, тобто ви згадайте, як доставати бутилку, да, вона, плівка ця не одразу лопається, вона тягнеться. І другий момент, для її усадки потрібна більш висока температура. Тому, щоб її упакувати, треба робоча температура, в залежності від плівки, сто двадцять — сто шістдесят градусів. Насамперед розглянемо а, зварювач по типу крокодил, тобто такий откривашка. У цьому зварювачі стандартно йде нагрівач по типу шина, тобто плаский шов. Але бувають модифікації або версії, де одразу установлена струна для термоусадки. Для запайки термоусадки, як ми вже знаємо, шина або цей широкий шов не підходять, для цього потрібна струна. Тому для заміни достатньо зняти шину і встановити струну поверх тефлону. Для цього достатньо пальцями скрутити вушко на кінцях струни по вашому розміру. Жодні обтискання або клеми при цьому не обов'язкові. Стандартні розміри струн нуль шість або нуль вісім міліметрів йдуть на тонку або товсту плівку відповідно. Нагадуємо, що запайка струною відбувається наголо, тобто вона стирчить поверх. Тому для того, щоб прожив ваш силікон або нагрівач довше, ви можете встановити поверх тефлон поверх силікону, а також ви можете використовувати більш товстий тефлон. Тобто тут, наприклад, у нас зараз сто тридцять мікрон стандартний йде, але він буває товстіший. Тому на подложку або поверх на ответну відповідну частину можна встановити, наприклад, двісті п'ятдесят мікронів. Відео ми закріпимо, воно є у нашому каналі, ви можете подивитись про його різні версії без клею чи наклею, як вам буде зручніше. Різні коробки, як настільні ігри, книжки, печиво тощо, дуже зручно запаювати саме на кутових зварювачах, як було у цьому відео. На цьому відео це чотиристо п'ятдесята модель, вони бувають також триста на триста, шістсот на шістсот міліметрів, це стандартні. Також ми виготовляємо нестандартні, наприклад, там клієнт замовляв шістсот на дев'ятсот міліметрів, а також ми робили його одночасно зі столиком. Зручність саме полягає в тому, що використовуючи напіврукав, вже буде йти шов один закритий від попереднього шву, а також коли ви поміщуєте товар, упаковку верхній закритий, і таким чином воно за одну операцію робить всі чотири сторони. Це дуже зручно. Для зручності тримання плівки ви можете використовувати рулон-тримач. От, наприклад, такий. Тут е, просто висить зараз плівка, а невелика намотка, але якщо у вас йде рулон, да, на шпулі, тобто внутрішня серцевина є, ви можете його затискати е, конусами, як на цій, цій моделі. Отут болтами підпираєте е, під ту довжину рулона, який у вас буде, і він буде у вас е, повертатися разом з валом. Також існує версія інша, наприклад, на підшипниках. Відео по рулонотримачам буде у закріпах, а також є на нашому каналі. Також сам рулонотримач може вже йти на самому обладнанні. Наприклад, зварювачі нашого виробництва abctech, такі як серія ен зет ве, вже можуть йти з одним чи двома рулонотримачами. Також ми виготовляємо зварювач саме для термозбіжної плівки з двома рулонотримачами, щоб автоматизувати процес самої упаковки. Як ми неодноразово вже казали, зварювання відбувається нагрівачем наголо. А що у нас відбудеться, коли розжарений метал зустрінеться з плівкою? Буде дим та гар. Тому заздалегідь треба подумати про те, яке у вас буде приміщення, а саме про вентиляцію та про провітрювання. Щоб зменшити кількість наліту, тобто щоб менше наліпав сама плівка на нагрівач, а також зменшити кількість диму та гарі, ви можете використовувати силікон у вигляді спрею, найзручніший. Раз на десять разів робите проход або тряпочку, або отак пальцем, і це зменшить цю кількість копоті.